Жили собі колись у хатинці край лісу дідусь і бабуся. Одного дня бабуся каже: "Спекла б я щось смачненьке, тільки борошна майже не лишилось". А дідусь відповідає: "Та хоч один круглий хлібчик спечи, і буде нам радість". З тіста, з любов'ю та трішки магії бабуся спекла круглий хлібчик, круглий хліб. Такий запашний, такий рум'яний у нього вийшов бік. Ну, прямо колобок, колобок. Аж раптом. І я не хочу сидіти в тарілочці. Я хочу гуляти, друзів та пригоди шукати, сказав колобок. Колобок котиться, котиться, котиться по лісу, котиться стежкою, аж раптом зустрів він зайця. Привіт, ти хто? Я колобок рум'яний бік, а ти хто? Я зайчик-пострибайчик. А можна я тебе з'їм? Ой-ой, не їж мене. Краще послухай мою пісеньку. Я веселий колобок, колобок рум'яний бік. Я від баби діда втік, спробуй ти догнати. Колобок співав, співав, а зайчик весело стрибав під пісеньку. Аж не помітив, як колобок покотився далі, покотився, покотився, далеко вже покотився. Зайчик зітхнув і сказав: "Ех, не наздогнати". Рррр, ти хто? Я колобок, рум'яний бік, а ти хто? Я голодний сірий вовк. Рррр, і я тебе зараз з'їм. Не треба. Краще схованки пограємо разом. Рахуй до 5. Добре. 1, 2, 3, 4, 5.
Я веселий колобок, колобок рум'яний бік. Я від баби діда втік, спробуй ти догнати. Вовк розплющив очі, а колобка вже нема. Покотився він далі. Ех, втік. Його не наздогнати.
О, привіт, ти хто такий кругленький? Ти хто такий смачненький?
Я колобок, рум'яний бік, а ти хто?
Я ведмідь клишоногий. Як ти смачно пахнеш! Як булочка. Я тебе зараз хрум з'їм.
Не поспішай, ведмедику, ти пісеньку мою чудову краще послухай. І покотився колобок швидко, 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 швидко. Ведмідь тупотить ногами туп-туп-туп-туп-туп. Колобок, тікай швидше, швидше. Дивиться ведмідь вдалечінь і зітхає. Ех, втік, його не наздогнати. Я веселий колобок, колобок рум'яний бік. Я від баби діда втік, спробуй ти догнати. Котиться колобок далі, котиться, котиться, такий щасливий, такий радісний, співає свою пісеньку, аж раптом щось промайнуло руденьке у кущі. Ой, кругленький, гарненький, хто ти такий? Я колобок, рум'яний бік, а ти хто? Я руда лисичка, вовкова сестричка. Я чула, ти пісню співав, тільки слова я не розчула. Сідай мені на носик, щоб я краще чула. А ти точно не з'їси мене? Та ні, я лише послухаю. Я веселий колобок, колобок рум'яний бік. Я від баби діда втік, і від зайця вовка втік, і ведмедик не догнав мене, не наздогнав. А? Лисичка облизнулась. Як ви думаєте, що сталося з колобком? Так, малята, лисичка його з'їла. А яку форму має колобок? Форму кола чи форму трикутника?
Так, колобок має форму кола. Так, круглий колобок. Вірно. А давай пригадаємо, кого зустрів колобок на своєму шляху. Колобок зустрів зайчика. Так. Кого ще зустрів? Вовка. Так. А ще зустрів ведмедика. Так, ведмедя зустрів. А ще зустрів лисичку, хитру-хитру лисичку, яка його ам і з'їла. Ось і казочці кінець. Кінець. Бувай, бувай. Я веселий колобок, колобок рум'яний бік. Я від баби діда втік, і від зайця вовка втік, і ведмедик не догнав мене, не наздогнав.